Їхав в Харків десь в 91-му році і побачив, ну, вже в самому Харкові машину, ну, вантажівку з якої стирчала двостволка, валина. От. І зараз я вже навіть не пригадаю, може там навіть якась частина тушки звисала чи ще щось. Ну, я просто запитався батька, кажу, що це, чому це, ну, їде вантажівка і з неї стирчить валина, що це за взагалі ковбойські такі штуки. Він каже, це відстрілюють собачок. Ну, і оця от, ну, вигляд машини, який кузова зад просто, і стирчить оця от валина, ти просто вже додумуєш, що там може відбуватися в самому кузові. Ну, і це набагато страшніше насправді, ніж отакий от реалізм, коли вже все розказано, все показано, і просто, типу, залишається, я не знаю, ну, сфоткати, звісно. От. А тут проблема проста, як двері. Якби живі тварини проти мертвих. Тобто оця тварина безпосередньо, вона померла ще тоді, коли її зробили. Вона не жива, це ясно. Але просто, ну, суть в тому, що якби ми відповідальні за наших улюбленців, за наших питомців, да, яких от, ну, як ніби тут перед нами іграшки, але уявімо, що це там, ну, люди купують собі цуцика і так далі. Потім вони його викидають на двір. І відомі випадки, що з ним от трапляється от така ситуація, як зараз ми бачимо. Тобто, якщо ну, треба згадати про притулок в Брюховичах, якщо співробітниці притулку, волонтерки розказували мені історію про те, що вони знаходили і завішаних песиків на деревах, і їх труїли, що вони вмирали цілу ніч і скавичали на всю округу. І навіть, наприклад, ну, в інтернеті, да, там можна набрати, я не знаю, якийсь, ну, там, притулок для тварин чи що, якісь, ну, і інформація вибиває, що в Луцьку на очах у дітей, наприклад, розстріляли собак. Ну, тому це важливо знати і говорити про це.